Будильники на русском.
Реально весело. Капустін, Федотов і Надя Матвєєва в ранковому шоу «Будильники» на русском радио.
Будильники на русском.
Слухайте у Львові на дев'яносто один і один еф ем.
Партнер програми «Русское радіо», Львів дев'яносто один і один еф ем. «Русское радіо». Все буде добре. Наші вітання в ефірі гумористично-розважальна програма «Магарич.Інфо»
І як завжди для вас працюють Стен Ярослав.
і Микола Сичевський. Коротко про головне. У зв'язку з підвищенням штрафів Державтоінспекція України почала працювати по-чорному.
В Жмеринці зафіксовано випадок отруєння шаурмою.
Готуй сани влітку. Комунальні служби України представили нову снігоприбиральну машину «Щух-щух дві тисячі чотирнадцять». В Козятині відбувся традиційний фестиваль, який вкотре пройшов нетрадиційно.
Про це та інше більш детальніше в програмі «Магарич.Інфо».
І розпочати ми хочемо з новини під грифом «Здорова нація, бідна країна».
Українські чиновники поголовно лікуються у розкішних лікарнях за кордоном.
Вартість цих вояжів тримається у таємниці, але лише одна повна діагностика за кордоном коштує близько десяти тисяч євро. Кожна доба ще дві тисячі євро, плюс проживання та харчування.
Якщо продовжувати підрахунки, то один укол чиновнику за кордоном коштує більше, ніж вся лікарня в Козятині.
Як стверджують українці, вони давно підозрювали, що наші чиновники хворі люди.
Наші чиновники лікуються за кордоном, бо хто, як не вони, знають, в якому стані наша медицина. І їм дуже хочеться жити.
Просто наші чиновники не можуть у нас лікуватися. Їм стидно перед якимось там терапевтом штани знімати, мандатом трясти.
Взагалі, представники вищих чинів так часто хворіють, що для них навіть вирішили створити окрему зону карантину.
Більше того, вона вже давно створена і називається «Конча заспа».
Таке враження, що наші депутати ходять у Верховну Раду так само, як на медичне обстеження. Один раз на півроку.
Також було встановлено, що наші чиновники найчастіше хворіють на наступні хвороби: пролежні на боках, алергія на чорну ікру, діарея від указів президента.
І у нас на зв'язку наш спеціальний кореспондент Богданчик. Богдане?
Мої вітання, студія! На зв'язку спеціальний кореспондент Богданчик. Я знаходжуся перед Верховною Радою України. Почувши цю новину, перед Верховною Радою на Майдані зібрався великий мітинг. Усі присутні пропонують цілою державою скинутися чиновникам та депутатам на таблетки та пілюлі. Тут усі так і скандують: «Дамо чиновникам пілюлей!»
Пілюлей! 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 Пілюлей!
А у нас репортаж з місця події. Як завжди, оперативно для Магарич.Інфо спеціальний кореспондент Богданчик.
Ну і від себе особисто хочемо побажати нашим чиновникам міцного здоров'я.
А якщо ви все ж таки чимось захворієте, то хворійте таким, що можна вилікувати в Україні.
Здорові чиновники – багата країна. Партнер програми «Русское радіо», Львів дев'яносто один і один еф ем.
Русское радіо! Все буде добре!
На черзі Магарич календар.
У цій рубриці ми розповідаємо та вітаємо усіх з різноманітними святами.
В ніч з шостого на сьоме липня уся Україна святкує свято Івана Купала. А це свято має чимало традицій.
В ніч на Івана Купала хлопці палять багаття, а вже на ранок палить самих хлопців.
У ніч на Івана Купала є традиція шукати папороть. Безробітні Петро та Семен не тільки знаходять її, а й скурюють, а потім ідуть на пошуки садок.
Також існує традиція кидати у воду вінки. Саме тому президент України принципово не відвідує це свято.
Не кажи гоп, поки не перескочиш. Саме під таким гаслом в ніч на Івана Купала відбувається фестиваль живого шашлика.
Дівчина Орися гадала в ніч на Івана Купала, а завагітніла вдень від Петра та Павла.
Українці, святкуйте, але робіть це з розумом. Вітаємо вас святом Івана Купала. І на черзі у нас постійна рубрика
Гороскоп на тиждень. Близнюки та тільці, не крутіться, як білка в колесі, щоб вас не закрутило.
Кручу, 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 під.
Овни та діви, для того, щоб не заблукати, купіть врешті-решт навігатор.
Пройду по Абрикосовой, сверну на Виноградную, и на тенистой улице я постою в тени. Вишневые, грушевые, зеленые, прохладные, как будто в детство давнее ведут меня они.
Водолії та риби, дивіться під ноги, щоб глибоко не падати.
Раки та леви, не міняйте своєї схованки, а то хтось не попаде до хати.
Как в этом городе жить, в этом холоде, ну, почему до сих пор не приходишь ты, я тебе ключи оставлю от своих дверей. Иногда я жду тебя.
Козироги та терези, менше проводьте часу біля дзеркала, щоб нікуди не запізнитись.
Гляжусь в тебя, как в зеркало, до головокружения. Гляжусь в тебя, как в зеркало, до головокружения. И вижу в нем любовь мою, и думаю о ней.
Скорпіони та стрільці, реалізовуйте свої мрії, щоб вони не луснули, як мильна бульбашка.
Усім відомо, що під час Великодного посту не можна співати. Саме тому в цей час наші артисти співають лише під фонограму.
І продовжує нашу передачу наша постійна рубрика «Магарич Шоу-біз».
Всім привіт! Це рубрика «Магарич Шоу-біз». Мене звати Жан Франко Фешенебельний, і ми розпочинаємо. Активісти партії «Свободи» ледь не зірвали концерт Стаса Михайлова у Львові. Але після того, як співак поставив свій автограф на банківському чеку, свободівці заспокоїлись, визнали Михайлова героєм України, а також підспівали йому на протязі всього концерту. Груди Оксани Марченко отримали два так від Кондратюка та Ями і одне «я себе такі же хочу» від Сергія Сосєдова. До хіт-параду ем ті ві стрімко увірвалася гуцульська група зі своїми сокирами. Поки що хлопці знаходяться на восьмій сходинці, але у них є всі шанси потрапити на четвертий поверх. Руслана Писанка нещодавно купила собі новий телевізор діагоналлю в сорок два дюйма. Просто в старий телевізор її лице вже не влазило. Це всі новини шоу-бізу на сьогодні. З вами був Жан Франко Фешенебельний. Шукайте мене в Твіттері, в Фейсбуці, ну або в якомусь генделику. Па-па!
Допінговий скандал. Через вживання допінгу українського спортсмена зобов'язали повернути золоту медаль, яку він завоював у дві тисячі четвертому році на Олімпіаді в Афінах.
Щоб повернути нагороду, спортсмену вже довелось здати тещині сережки, ланцюжок похресника та браслет жінки.
Як ви зрозуміли, у нас рубрика «Магарич Спорт».
Тосі-тосі на черзі новини спорту, які вам розповість найкращий спортивний оглядач Савелій Забитий, тобто я. Розпочинає випуск радісна новина. Вчора офіційно було оправдано українського спринтера. Міжнародні експерти визнали, що голка в задньому місці не являється допінгом.
А тим часом в Туреччині на чемпіонаті світу з плавання стався курйоз. Російський спортсмен після п'ятиденних відвідин бару по системі All Inclusive вирішив особисто переконатися, що вода у басейні міняє колір. Причому з вишки. Українські новини. В Тисмениці пройшов перший чемпіонат України по керлінгу. Перше місце зайняв учасник, який правильно виговорив назву цього виду спорту. Друге почесне місце зайняв голова Федерації боксу Тисмениці. А третє місце зайняв учасник, який прийшов в спортивному і мештах, але мав перезувне. Продовжують випуск новини боксу. В Берліні відбувся великий боксерський вечір. Перед основним поєдинком глядачів розігрівали боксери Долинського клубу боксу. Вони носили усім глядачам чай, каву, капучино, хот-доги, всяке таке. І на завершення радісна новина. З гордістю хочу повідомити, що Савелій Забитий, тобто я, знову став рекламним лицем логопедичного кабінету «Риба, рак, шашки». Логопедичний кабінет «Риба, рак, шашки». Відчуйте всю красу та палітру української мови. На сьогодні це всі новини спорту. Любіть спорт, стеліться у підкатах, кидайте аут. Спеціально для Магарич.Інфо Савелій Забитий.
І на завершення сенсаційна новина. Фотографія УЗІ дев'ятикласниці Орисі П. перемогла у конкурсі малюнку «Як я провела літо».
Отож, будьте обережні та бережіть себе.
Це була гумористично-розважальна програма «Магарич.Інфо».
Стень Ярослав.
Микола Сичевський.
До побачення.
До нових зустрічей! Партнер програми «Русское радіо» Львів дев'яносто один і один еф ем. «Русское радіо». Все буде добре.
Реально весело. Капустін, Федотов і Надя Матвєєва в ранковому шоу «Будильники» на русском радио.
Слухайте у Львові на дев'яносто один і один еф ем.
Ми спортивна нація, а ще ми найсильніша нація у світі. І щоб в цьому переконатися, ми запрошуємо вас на бій століття!
Ladies and gentlemen, пані та панове, ми з вами присутні на церемонії зважування, яке передує бою сторіччя. Зустрічайте! Претендент на звання найсильніша людина планети Роман Вірастюк! І ще один претендент, переможець турніру «Чи сильніший ти за першокласника» Богданчик! Приступаємо до зважування. Пан Роман. Увага, зосередьтесь. Стрілка пішла на друге коло. Богдан. сорок п'ять без півсто. Пані та панове, так як Богдан вдвічі легший, він має право попросити помічника.
Я би хотів покликати брата.
Якого брата?
Ну, хотів би брата Кличка, але не вийде, тому хочу покликати свого молодшого брата Ромчика. Ромуля, давай!
Ромчик!
Și noi cântăm cu dintea hopa, țunia, țunia, hopa, toată lumea, lumea toată-i încântată de pisica talentată. Hopa, hai că-i bună, hopa, nu e o glumă, toți în casă.
Справжні звірі!
Просто, просто слів нема.
Роман, та як ви в меншості, за нашими унікальними правилами так, ви також можете покликати собі якогось помічника.
Я покличу, треба було щось заспокійливо дати трошки. Бачите, то як в житті, чим менше, тим рухливіше воно. Ну я тут, він молодшого покликав, я теж покличу молодшого. Малий, йди сюди.
Малий!
Сюди!
Пані та панове, розпочинаємо бій сторіччя. Брати Гацеляки проти братів Вірастюків. А, мені підказують, що за братів Гацелюків вже приходять смски.
Вже заробляємо, ні?
Отож, фінал. Брати Вірастюки закінчили школу, університет і другу вищу освіту. Брати Гацеляки закінчили дискотеку на Майорівці на дві години раніше. Бачимо, сили претендентів рівні. Шановні дуелянти, вибирайте зброю: канат, штанга чи гиря. Вірастюки, що вибираєте?
Ну, нам абсолютно все рівно, були б вареники, в варениках би змагалися. А так хай вибирають.
Вони уступають право вибору зброї вам, отож яку зброю обираєте ви?
Пістолет.
Недаремно кажуть, перед смертю почуття гумору загострюється. Такої зброї нема, тому вибирайте.
Канат!
Канат в студію!
У мене є одна пропозиція. Ну, у нас з братом одна пропозиція.
Ну, кажіть.
У нас змагання сімейне.
Сімейні?
Ну, а студія Магарич для нас то як сім'я. Я би хотів покликати свою сім'ю.
Так. Сім'я Магарич!
А, пацики!
Отож, ми починаємо наш чесний двобій. Брати Вірастюки проти сім'ї Магарич. Спокійно. Один, два, три! Ідіть, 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 ідіть.
Що з тобою робити тепер?
Паку, пакуємо його, давай пакуємо, пакуємо його. Лапайте! Віддай, віддай!
Пані та панове, це абсолютна перемога. Брати Вірастюки отримають приз. Дві п'ятдесятикілограмові гантелі у вигляді Романа і Боді. Ми ще раз переконали, що українці найсильніша нація в світі. Крім того, зараз ми переконаємося, що ми не тільки сильні, ми ще й дуже співочі. Найсильніший вокал на планеті. Брати Вірастюки!
А пам'ятаєш, як дитинство бігло по двору?
А пам'ятаєш, як воно збирало дітвору? А ми разом, ступаючи в чужі сліди, пішли за ним в нові для нас світи. А пам'ятаєш, як ми мріями жили, а пам'ятаєш, як до них разом ішли, разом з тобою, брате, ми обійняли світ, хоча нам ще не так багато літ. Брате мій, вже ранки росами вмивались, брате мій, ми вже далеко знову зараз. Брате мій, в Карпатах тихе надвечір'я, зустрінемося в мами на подвір'ї.
А знаєш, брате, як за нами теж сумує хтось. А бачиш, брате, як воно в житті усе вдалось. Я знаю, брате, бо з чужини свою любов я повернув в Карпати знов. Брате мій, вже ранки росами вмивались. Брате мій, ми вже далеко знову зараз. Брате мій, в Карпатах тихе надвечір'я, зустрінемося в мами на подвір'ї. А пам'ятаєш, як дитинство бігло по двору, а пам'ятаєш, як воно збирало дітвору. Я знаю, брате, бо з чужини свою любов я повернув в Карпати знов. Брате мій, вже ранки росами вмивались. Брате мій, ми вже далеко знову зараз. Брате мій, в Карпатах тихе надвечір'я, зустрінемося в мами на подвір'ї.
Дякуємо вам, дякуємо.
З гордістю в серці, брати Вірастюки!
Реально весело. Капустін, Федотов і Надя Матвєєва в ранковому шоу «Будильники» на русском радио.
Слухайте у Львові на дев'яносто один і один еф ем.